Матч між «Динамо» та УДХТУ мав дати відповідь на питання, чи зуміють динамівці зачепитись за друге місце. Більш досвідчена команда з Дніпра на початку зустрічі перехопила ініціативу і неспішно пішла у відрив. Граючий тренер дніпрян Віталій Орешин каже, що виграти вдалося завдяки досвіду.
Ребята поиграли в высшей лиге, в суперлиге, поэтому опыт есть. Ничего, команда очень хорошая, мы очень дружим с ними, очень много товарищеских игр, поэтому, я думаю, все нормально будет. А борьба за медали. «Динамо Полтава» за медали борется.
Гості ще всередині матчу зробили собі гандикап у 5 м'ячів і надалі контролювали гру. Фінальний рахунок 22-27. Гандболісти «Динамо» атакували до фінальної сирени та зломити хід поєдинку не зуміли.
Хотели выиграть, задачи были убежать и забить свое. Ну, сегодня их вратарь показал отличную игру, много наших бросков отбил. Я думаю, это главная причина сегодняшнего нашего поражения.
Ще один матч між собою команди зіграють наступного дня. Антон Старишко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.